Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Ми сьогодні у магазині Sinsay. Вже здалека бачу, вау, нову колекцію одягу, більш осінню. Давайте подивимось разом з вами більш детально. Принесла я тут на світліший відділ. Такий дуже гарний вишневий, бурячковий колір. Не знаю, такий він дуже-дуже мені красивий. Ціна 659 гривень. Светрик. До речі, в такому кольорі є багато одягу. Зараз вам покажу. Такі шортики. Вони на зав'язку, на резинці та з кишеньками. Я б сказала, це двохнитка 389. Такий сарафан, це, мабуть, ціна 799. Сумки жіночі, теж таких раніше не бачила. Ціна 659. Молочно-коричневий колір сведрика, дуже схожий по шиттям на попередній, що ми дивилися. Ціна 659. Шорти такі 389. Така кофтинка з коротким рукавом в'язана за 389. Розмірна сітка є досить велика. Думаю, кожен зможе підібрати для себе. В такому ж вишневому, але більш до коричневого, мабуть, кольору. Ну, цікаві такі кольори, дуже глибокі. Ціна 389. Штани джинсові, але теж вони такого вишневого кольору. Та тут світліше, щоб вам цей колір показати. Так, ціна таких штанів 659. До речі, вони без бокових кишень. Хто помітив, я як дивлюсь одяг, завжди <laughs> розказую про кишеньки. А ззаді є дві такі більш квадратні. В смужечку, в полосочку, така кофта, футболка, але вона як двохнитка. Ці літери вишиті, а ці намальовані. Теніска 339. Дуже цікаві шорти, вони ніби спідничка. Так, вам покажу. Тут є декілька складок. Тут можна перемістити, я так розумію, але ні, це декоративний елемент. Замочок потайний збоку, ціна 599. А ззаду це є шортики. Така кофта теж вишневого кольору. Ціна 339. Я повторюсь, дуже багато є одягу от в таких відтінках. Це дуже цікаво. Можна поєднувати. Довга спідниця гофрована за 459. Ця коротенька за 389. Світшот за 459 гривень.
Такий трошки утеплений. Такий светрик на гудзички за 339. Довга спідниця. Вона йде із такої тканини, до речі, не прозорої. Думаю, теж можна з тим светриком гарно поєднати. І ціна 599 на резинці і ще є додатково шнурочок. Сукня. Ця йде з підкладкою за 599. Перший шар він такий прозорий, а другий вже щільніший. Штани трикотажні в кльош. Так, ще би знайти нам цінничка на нього. Ціна 339 гривень таких штанів. Так, тріко в білому або у чорному кольорі. Ціна 339. Така спідниця у горошок в коричневому кольорі 459. Світшот за 599 гривень. Він мені як оверсайз. Бачите, тут таке спущені рукавчики є. Також є ще різні футболки 269. Такий рюкзачок, який компактно складається в таку сумочку. І ціна 659. Така кофтинка. Тут є одна суцільна кишенька, замочок до середини і ціна 659. І ще є як олімпійка. 659 гривень також. До них можна підібрати штани, вони з кишенями. Такий варіант із кишенькою, з замочком ще є в рожевому кольорі. За 659 гривень. Так, шорти з цієї колекції. Теж рожеві. За 459. Як би ще це зняти? Ось такі шорти з кишенями. Тут щільна тканина, така як двохнитка. І дуже схожий матеріал до цієї попередньої колекції, що я вам показувала, за 459 гривень така кофта і штани 659. Джинси 699 гривень в класичному синьому кольорі, а сорочка за 599.
Крім новинок, ще є багато літнього товару з супер знижками. 289 гривень ось така сумка пляжна на замок, досить містка. 289 гривень такий варіант. Менші по 339. Жіночі блузи з такими цікавими вирізами. 219. Це вже з рукавчиком. Ціна 219. 269, вона така трошки прозора. І такий варіант, вони укорочені за 459. Сукня жіноча в'язана за 659 гривень. Є в такому тілесному кольорі або у зеленому. Куртка косуха за 999. Спідниця шорти, це два в одному, за 459. Така кофта з укороченим рукавчиком за 459. Сумка жіноча за 599. Дуже є багато різного джинсового одягу. Спідниці 599, джинси 699, але їх насправді тут дуже великий вибір. 659 кльош, шорти 659, 599. Так, така джинсова курточка. Цікавий такий комірчик, не джинсовий, за 899. Джинс не стрейчовий, не тянеться. Такі спідниці шортики по 659. Джинсова куртка за 699. Знаєте, в чоловічих куртках зазвичай є внутрішня кишенька. От дивують мене виробники, чому вони для жіночих курток таке не роблять. Я думаю, багато хто би зацінив. Така джинсова спідничка шортики за 659. І джинси за 659.
Такі шорти, спідниця джинсові за 659. По-справжньому нова колекція, це вже верхній одяг. Ви вже як натішились літом, готові до осені, бо я зовсім ні. 1199 гривень плащ. Така куртка, екошкіра коричневого кольору. Так, десь був цінник. Нема. Ціна 999. Дуже схоже пошиття, але є інші ось такі ще кишеньки додаткові. До речі, цікаво, чи це кишеньки, чи це таке. Ні, це є для декору. Імітація кишень. І коштує 799. Тепер вже цікаво всі кишеньки перевірити. Так, тут кишенька, це імітація. Є підкладка і є пояс. До речі, він пришитий, зняти не вийде. Такі сведрики в обтяжечку. Теж ось цей вишневий колір. Ціна 339. Чи приємний на дотик. Балонові, я б сказала, це курточки за 659 гривень. Такі в ромбик. Такі кишеньки бокові. І є ще в чорному, але він мені виглядає як дуже темно-синій колір. Такі куртки коричневі, екошкіра 659. Біленькі джинсові курточки. Так, де ви тут віддалите, щоб вам показати? Немає як відійти, бо позаду мене вже стелаж. Ось така курточка, дві кишеньки і ціна 799. Угу. Ще є, знаєте, таке пошиття, як плащ. Така куртка. Не знаю, як вам передати колір. Це мені схожий на гірчичний колір. Такі кишенючки, і звідси, і звідси можна ручку запхати. Це досить зручно. І ціна 799. Ну, я так розумію, це вже буде кольором сезону. <laughs> Така курточка. І ціна 659. З кишеньками на кнопочки вона. Безрукавка така подовжена, як плащ, 899. Кишені, зелений колір, тут на кнопочки. І безрукавка укорочена чорного кольору за 799. Є замочки, кишеньки, утеплена.